Привіт! Сьогодні я вам розкажу одне відео, е, розкажу одну таку інформацію дам е, по е, способу похудіння, але для, скажімо так, для лінивих. От, якщо ви не можете сидіти на якихось тяжких дієтах, у вас немає часу, чи немає можливості, чи немає вам вообще сили волі, вообще ніякої нема. Тобто, от якщо вам треба скинути пару кілограм, да, а так якось заставити себе це тяжко зробити. Так от, це дуже класний спосіб, який дасть вам можливість сто процентів скинути декілька кілограмів. От, причому, так як це спосіб вівасановський, то цей спосіб ще дасть вам можливість зберегти ваше здоров'я. Тобто ви абсолютно не пострадаєте від такого методу похудання. Цей метод я називаю принцип ведмежий. Як, по ведме... як от так ведмідь в берлозі худає, він не худає, він спить зимою, да? То от по такому самому принципу. Значить, який принцип, коли ведмідь спить зимою в своїй берлозі? Значить, він за літо там накопичує певну кількість жирів в організмі, а потім, коли він спить, ті жири спалюються, даючи йому енергію для життя. І тобто в нього в організмі проходить такий процес, коли організм свої власні жири, які він накопив раніше, використовує в своїх власних інтересах. Тобто нам в нашому організмі теж для того, щоб похудати, просто треба запустити такий процес, щоб наш організм сам свої власні жири переробляв. Це перше. І друге, таке можна як добитися? Ну, наприклад, от як медвідь, да? Він взагалі зимою нічого не їсть, і того організм використовує власні жири. Але нам такий метод не підходить взагалі нічого не їсти, тобто голодати, тому що у нас нема сили волі. І ми любимо себе побалувати. Цукерочка там деколи, да, і так далі. От. Того е, другий е, принцип е, має бути такий, що е, тут нам треба зрозуміти, що таке обмін речовин нормальний. Це такий дуже важкий складний фізіологічний процес, в якому беруть участь дуже багато всяких речовин. Білки, жири, вуглеводи, там, вітаміни, макро-мікроелементи, клітковина там, і так далі. Да? От. Коли людина голодає, вона нічого не отримує. А нам треба зробити так, щоб ми, якби організм не пострадав, то нам це треба дати. Але так як ми хочемо похудати нормально, то нам треба тут зробити так, щоб ми дали йому все, ото, що я сказав, тобто вітаміни, мікроелементи, білки, там, клітковину, но без жирів. Без жирів. І виходить, що коли ми не даємо жири, да? А коли ми <clears throat> дали все остальне, наш обмін речовин запускається, тобто йде цілий цикл всяких реакцій, да, використовується то, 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 то. І тут підходить час, щоб в ту реакцію вступили жири. Да? А ми жира не з'їли. Що виходить? Організм починає наші жири, які ми там накопичували роками, да, використовувати в собственних інтересах. Як же ж такий процес запустити, спитаєте ви? Як таке можна зробити? Та, в принципі, дуже просто. Є в нас, отут він в мене стоїть.
Є в нас в Вівасані один класний препарат, який називається, отак от він виглядає, називається він вівафіт кава. Принцип цього препарату — це якраз принцип ведмежого похудання, принцип для лінивих. Вам що треба робити з ним? Просто замість вечері, ну не вечері кажу, замість вечері ви берете ложечку оцього препарата на стакан обезжиреного молока і випиваєте. Ну дивіться, вже по-перше, перших пару днів буде тяжко, не спорю. В кухню буде тягнути постійно, буде хотіти їстися. Ну три-чотири дня проходить, ви привикаєте до цього препарата і з легкістю ви зможете, ви ж все-таки щось їсте, тож не то, що ви взагалі там, ну, за вечерю нічого не їсте. Ви їсте, просто це буде такий дуже гарний смачний коктейль. А що цим, а яка дія цього препарату? В ньому є білки, в ньому є вітаміни, в ньому є мікро-макроелементи, в ньому є вуглеводи, в ньому є навіть поліненасичені жири, які в принципі не відкладаються, тільки використовуються для організму, для нормального обміну речовин. Тобто, коли ви випили стаканчик цього препарату, ваш обмін речовин запускається на високому, на такому хорошому, ценному рівні, да? От, і той принцип якраз запускається, тому що жира тут немає ні капельки, і коли організму треба жир, він починає використовувати той жир, який вже у вас там десь відкладений. От. І це називається такий м'який, фізіологічний, абсолютно нешкідливий, нормальний метод похудіння з допомогою от цього препарату. Звичайно, є, звісно, багато інших методів, але це один з варіантів, як я казав, для людей лінивих, які, в принципі, не мають там можливості зайнятися такими більш серйозними дієтами. Єдине, що хочу попередити, звісно, цей препарат, він все-таки йде більш лікувальної дії. Того першим ділом буде перший місяць, наприклад, може навіть перших півтора-два місяці, якби косметичного ефекту ви можете не побачити. Хоча на вазі сто процентів ви будете бачити, що ви скидаєте. Тобто три-чотири кілограми може навіть уходити за місяць. От. Але першим ділом буде чиститись печінка, буде чиститись сальник, буде виводитись внутрішній жир судин, тобто ви себе оздоровлюєте. Да? І вже коли ви всередині почистили всі жири, всі убрали жири, тоді вже починає оцей косметичний жир, тобто у вас почнуть худнути стегна, там, наприклад, там, талія почне появлятися, ще там всякі нюанси. От. Тобто, от такий от ведмежий принцип похудання. Якщо він вам підходить, то ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, тому що буде ще багато цікавих відео. Ну і пока.